Усім привіт! Сьогоднішній заплив, сьогоднішній результат, який я би назвав не результатом. Тож звіт про мої пошуки я поставлю на початку відео. Кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, не дивіться, тому що золота сьогодні не було. Причина в мене, я так думаю, я забув настройку поставити дискримінації добре у апарата. Коротше, я поставив дискримінацію, я так думаю, десь на 9, на 11. І все. Євриків я назбирав сьогодні. Але я запідозрив, десь залишилося 50 бар кисню. І я думаю, ну щось не то, немає таких мілких, такої фольги, не дуже мілкої, такої чуть-чуть крупнішої фольги. Думаю, чому немає? Не може такого бути. Євриків назбиралося більше 10, а немає тої фольги. І я дивлюся на дискримінацію. Дискримінація стоїть, може, 11, 9. І коротше, я так лоханувся сьогодні. Я сам не поняв. Я хотів знімати сьогодні такий краєвид, чуть-чуть там пошукати. І вийшло, що я тільки краєвиди і знімав. Тож ось таке, друзі, сьогодні в мене. Ну, але не скажу, що пустий. Поплавав, місце перевірив. На днях знов туди піду. Нехай не було золота сьогодні, буде завтра. Ось такий в мене результат. Ось сьогодні. Позбирав сміття, і то користь. Ось таке, бачите. А ось такої фольги не було. Зазвичай, якщо такої фольги, ну коротше, якщо вона не попадається, золото може не попасти. Я коли вже включив дискримінацію, зменшив там до тройки, десь до четвірки. Я думаю, до тройки, тому що це було розчарування. І все, і пішла ця фольга. Тож золото я не зміг знайти тоді. Тому що я його відключив. <laughs> Ну таке, відключив, відключив, зате поплавав. Ось такий результат в мене по смітті. Попалася ось така ще шестерня якась бронзова, бронза чи латунь, не знаю. Хороша така, я її до сміття не кидаю. Попалася ось така, дві гаєчки якісь мідні на тому болтику. Ну, тож теж за рахунок лишаю. Попалася сьогодні ось така срібла обручка. Ось така. Це срібло 100%. Я ось потер до каменя. Це мусульмани носять такі обручки. Тож це обручечка. Ну, фокусуйся, не бачу, що воно там фокусувало чи ні. Ось така обручечка. Хтось загубив. Ось така. Це срібло. Це знахідок, що таке попалося в мене. Зачот. <laughs> Це мій зачот. Шестерня, дві гайки мідних. Ну і обручечка така. Ще в мене що попалося, ось такий хвіст в мене попався. Це з, я так думаю, або з каяка, або з дошки тої, що плавають. Тільки як її хтось защолкнув її погано.
І все, і посіяв. Шкода мені його, але що зробиш. Ось так. Я його забрав на всяк випадок. В планах теж свій каяк. Може, підійде. Все може бути. Тож я його взяв. Є, є. Так. По неходячці мене сьогодні попалося лише 10 копійочок за поребрик. І це Югославія одиничка. Все, це все, що з неходячки. Більше неходячки не було сьогодні. І по євросах в мене попалося 5, 4, 9, 10 євро, 10,40. Ось так попалося сьогодні. Попалося 4 грузики. Ось такий сьогодні результат, друзі. У мене сьогодні, скажу так, не вдався коп, але що є. Надіюся, відео попалося хоч з якимось краєвидом. Хоча сьогодні вода дуже була мутна. Я так спеціально хотів зняти трошки по сторонах, трошки вверх для різноманіття. Тому що підводний пошук, він не такий цікавий, як лісовий, чи як. Та в полі, в принципі, те саме. Що там, ріля і ріля. В лісі може бути, в горах пошук гарний, як кажеться, такий видовищний. Ну, а морський не так, і от я хотів сьогодні компенсувати це. Трошки познімати рибок. Ну, вода мутна дуже. Побачу. Якщо щось знялося гарне, то я, звісно, поставлю. Тож таке, друзі. Щасти вам, приємного перегляду.